Друзі, всім привіт! Хочемо представити вам нову рубрику «Наша продукція». І сьогодні хочемо розказати вам про вагонку. Це класичний варіант для оздоблення приміщень і фасадів. Ми знаємо, наскільки важливо вибрати якісний матеріал для оздоблення, тому пропонуємо вагонку Європрофіль та Софтлайн. Європрофіль – це класичний варіант із чітко вираженим профілем. Завдяки спеціальним вентиляційним канавкам на тильній стороні, так званим термошвам, вдається запобігти накопиченню вологи, що робить його чудовим вибором для внутрішніх робіт. Ей, нам здається, ти забув поставити лайк. Коротка дія, яка допомагає просувати контент. Нам буде приємно. Софтлайн – більш згладжений профіль, що забезпечує безпечний монтаж і плавні переходи між дошками. Завдяки округленим краям створює візуально м'який природній ефект. Виготовляється зі смереки. Це міцна деревина, що добре зберігає тепло. Ідеальна для обшивки стін і стель. Доступні довжини два, два з половиною, три і чотири метри. Розміри дев'яносто на дванадцять та сімдесят на п'ятнадцять міліметрів. Вибір між цими двома варіантами залежить від ваших естетичних вподобань, адже вони обидва поєднують в собі красу та функціональність. Маєте питання щодо вибору вагонки? Пишіть у наш директ. Менеджери допоможуть підібрати найкращий варіант для вашого проєкту. У наступному відео ми розповімо вам детальніше про фальшбрус. Підписуйся, щоб не пропустити.